SEO давно стало основою успіху майже будь-якого бізнесу в онлайн-просторі. Але чи замислювалися ви, чому навіть сайти з хорошим контентом і потужними зовнішніми посиланнями може раптом втрачати позиції? Відповідь проста: неочевидні проблеми всередині самого сайту. Непотрібні сторінки, дублікати, редиректи, закриті від індексації сторінки – саме все це може перетворити ваш сайт на сміттєзвалище в очах Google. Як результат – втрата позицій, трафіку, а іноді репутації. Виходить, наче корабель із пробоїною, зовні виглядає чудово, але поступово тоне. Мене звати Валерія Сороколетова, я тімлід SEO в агенції Promodo. За 7 років роботи мені доводилося вирішувати найрізноманітніші завдання, і досвід мені показав, що не завжди проблема в очевидному. Разом зі своїми колегами почали досліджувати тему якості сайту, а саме їх сторінок, і прийшли до цікавих висновків, які, до речі, є не тільки теорією, а й підтверджені практикою. Цим досвідом я і хочу з вами поділитись. Сумісно з платформою Collaborator ми створили авторський курс SEO гігієна. Як не допустити безконтрольного падіння позицій. Цей курс – результат практичних знань і досвіду, зібраного за роки роботи. Ми не будемо говорити про очевидне. Замість цього я покажу, як виявляти приховані проблеми, які часто залишаються непомітними, але значно впливають на ваші позиції. Ви дізнаєтеся, як знайти сторінки, що шкодять вашому сайту, як позбутися зайвого і не допустити цього в майбутньому. Ми поговоримо про те, як зробити сайт технічно чистим, якому Google довіряє і який отримує заслужене місце у видачі. Курс побудований так, щоб кожна лекція була максимально практичною і відповідала на головне запитання: що саме мені зробити, аби покращити свій сайт вже зараз? Без нудних і довгих теорій, лише факти та практика. Цей курс для власників сайтів, SEO-спеціалістів і всіх, хто хоче просто розібратися у нюансах роботи з Google, а й побудувати фундамент для зростання. Приєднуйтесь!